Пане Андрію, чи можна вважати, ну, от, загалом ухвалення цього закону справді остаточною крапкою в забороні саме Руської церкви, так? І, власне, отой от шлях, про який ми згадували з 18-го року, чи можна вважати його вже таким от пройденим шляхом?
Знаєте, я вважаю, я сьогодні про це говорю, що це голосування – це старт, а не фініш.
Да.
І проблема полягає у тому, що за попередньої влади, за президентства Петра Порошенка, чітко означалося, що таке Московський патріархат в Україні, здобула автокефалію Православна церква України. І, на превеликий жаль, у 2019 році у державно-церковних відносинах ми знову спостерігали відкат. Чомусь тоді, я хочу просто нагадати, звернути нас всіх назад, 2019 рік, президент Володимир Зеленський чомусь пішов на зустріч з митрополитом у Києві, як він називається правильно, Онуфрієм Березовським.
Угу. Угу. Угу.
Він поїхав вручати особисто, поїхав вручати орден на Закарпаття митрополиту Московського патріархату, ну, даруйте, який є реальним ФСБшником. Його радником близьким і заступником голови Офісу президента багато років був такий собі пан Трофімов, який потім виявився близьким до Новінського і подіяконом Московського патріархату. І тільки через розголос, через величезне таке громадське несприйняття, президент Зеленський, нагадаю, його звільнив з посади заступника голови Офісу президента, але залишив його своїм особистим радником. І мала відбутись повномасштабна агресія, мала розпочатися ця кривава війна, щоб президент Зеленський через 5 років все-таки прийшов до того, що Московський патріархат – це Російська православна церква в Україні, це єдина мережа, яка досі зберігається, мережа прямого впливу Кремля в Україні, і це остання надія Путіна. Я хочу сказати, насправді, я сьогодні був трошки здивований, приголомшений, тому що я ще хочу сказати з точки зору політичної. Сьогодні ми з вами спостерігали крах парламенту цього скликання. Сьогодні голосування – це був лакмусовий папірець на державність. Хто з депутатів дійсно є на позиціях України, української державності, безпеки української держави. Мало, ну, знаєте, за Конституцією у нас 450 депутатів. Гаразд, нема 450. На окупованих територіях не відбулись вибори 420. Сьогодні 420 депутатів мали проголосувати за заборону Московського патріархату. Проголосували, я ще раз хочу пригадати, 265 депутатів.
265.
Починаєш розбиратися, Люди Сівковича, Гетьманцев і Колюх голосували проти. Група Павлюка, це, до речі, «Слуги народу», здавалося б, президентська фракція, теж не голосували. Група чи частина групи Разумкова. Бачите, Разумков дуже загрався в проросійський лівацький електорат перед повномасштабним вторгненням. І бачимо, що деякі ті депутати, яких він позбирав навколо себе, вони не вважають за потрібне забороняти ось цю останню надію Путіна в Україні. Я вже мовчу про всяких там оцих ватників безуглих, брагарів. Мене взагалі не здивувало жодної секунди, що людина, яка дозволяє собі критикувати командування Збройних сил в час повномасштабної агресії, називати головнокомандувача Збройних сил Сирського всілякими там поганими словами, я зараз говорю про пані Безуглу, сьогодні дивним чином не змогла проголосувати за
Це зрозуміло.
Двічі.
заборону Московського патріархату. А потім, ну, тут у нас присутні народні депутати. Я працював радником голови Верховної Ради. Я розумію, що не існує такої процедури написати заяву «врахуйте мій голос».
То може і без попуту.
Неможливо вскочити в потяг, який вже пішов, розумієте? І сьогодні чітко кожен українець повинен для себе зробити висновки. Тобто були фракції, які продемонстрували державницьку позицію. Повним складом «Європейська солідарність» проголосувала, «Голос» проголосував. Всі присутні депутати «Батьківщини» проголосували.
Батьківщина, батьківщина, так.
Скажімо, будьмо відверті, з великою повагою до присутніх народних депутатів. Не всі депутати з «Батьківщини» дійшли, але були ті, ну, друзі, сьогодні вся президентська фракція одноголосно мала проголосувати.
Мало так.
Президент, ваш лідер, який привів вас в парламент, вас про це просив. Ні, але там, виявляється, є люди, які мають альтернативну думку. Я думаю, як мінімум президент і голова його офісу мають зробити висновки, що група, так звана група Іллі Павлюка, не з ними. Ось. Що ті ватні депутати, яких вони протягнули у парламент, а фактично є лобістами Московського патріархату, різноманітні там Дмитруки, ну це просто, це вже просто образа якась, що в парламенті залишаються депутати, які є лобістами не просто Російської православної церкви, які є лобістами Кремля. Це і Дмитрук, і Культенко, і вони бігали по залі засідань в першому читанні, коли голосувався закон, проклинали всіх, розповідали, що там їхні батюшки московські будуть їх проклинати. Дорогі друзі, не вірте ні в які московські прокльони. Ця квазірелігійна організація не має нічого спільного з православ'ям. Я про це не раз говорив в ефірі прямого, хочу просто повторити, щоб всі наші глядачі почули.
Православна церква говорить, що наше спасіння можливе тільки через Ісуса Христа і тільки з Ісусом Христом. Що говорить 30 років Московський патріархат в Україні? Що спасіння можливе тільки в єдності з Москвою. Це просто чітка істина. Вони Бога підмінили Москвою. Тому нічого спільного вони з православ'ям не мають. І тепер наостанок, що, знаєте, коли у мене велика надія, це тільки початок великого шляху. Зараз Вселенський патріарх Варфоломій надсилає комісію переговорчу до України, яку очолить предстоятель Української православної церкви в Канаді митрополит Іларіон. І ця комісія покликана стати посередницею між ПЦУ і тими людьми, які називають себе православними зі складу тепер уже забороненої Російської православної церкви. Хоча не хочу забігати наперед, цей закон має підписати президент, цей закон має бути опублікований. І я думаю, для нас всіх буде сюрпризом, якщо президент випадково забуде його підписати. Скаже, що комітет не підготував. Пройде місяць, два, три. Я дуже боюсь, тому що, знаєте, ми вже за ці 5 років різні сценарії побачили, конспірологічні, які, здавалося б, ніколи не стануться, а вони чомусь ставалися. І ось для прикладу, це, знаєте, може бути якась своєрідна спецоперація. Показати, а ми ще здатні на таке. І щоб оце рішення, яке сьогодні було ухвалено в парламенті, випадково не стало питанням якихось переговорів. А давайте ми цей законопроект не підпишемо, але ви підіть на поступки. Тобто, і я цього найбільше боюся. Тому зараз треба буде дивитися в найближчі дні, чи президент цей законопроект підпише, чи він буде опублікований. І мені насправді не дивно буде, якщо він випадково довгий час підписуватись не буде. Але я все-таки маю надію, що насправді там в тенетах оцієї московської секти перебувають мільйони українців. І ми маємо простягнути їм сьогодні руку допомоги. Їх потрібно з цієї секти дістати. І для цього має працювати і влада, і очільники Православної церкви України. Даруйте, я просто бачив минулого тижня митрополит Епіфаній оприлюднив звернення до митрополита Онуфрія, знову ж таки. Ну, це трохи було схоже на ультиматум. Тому ця комісія, яку надсилає Вселенський патріарх на чолі з митрополитом Іларіоном, вона покликана примирити і почати шлях пошуку компромісу. Тому що просто заборонити московський патріархат і сподіватися, що завтра їх не стане, так не станеться. Ми можемо з вами отримати мережу підпільних фанатиків, які будуть створювати для нашої держави ще більше проблем. І тому зараз потрібно ось цих українців, мільйони українців, які залишаються в тенетах Московської церкви, звідти їх Витягнути і повернути до Православної церкви України. На початку 90-х існувала така секта, яка називалась БІЛЕ БРАТСТВО.
Ми пам'ятаємо так.
Ось. І довго влада боялася її зачіпати, поки ця секта не захопила державний заповідник Софія Київська і там планували вчинити масове самогубство. Що тоді? Влада тоді продемонструвала єдине правильне рішення, ухвалила застосувати монопольне право на примус, розблокувати заповідник. І знаєте, що виявилося? Всіх присутніх людей там провели їм психіатричний огляд. І більшості з людей, виявляється, потрібно було б лікування в психіатричних лікарнях. На превеликий жаль, я можу сказати, що в цій квазірелігійній організації, яка має ознаки тоталітарної секти, теж може статися так, що багатьом з цих людей знадобиться психіатрична допомога. І державній владі вже треба думати, що вони будуть з цими людьми робити.